Ви давно чекали назву цього додатку, який допоможе вам створити залипаючі, класнючі каруселі постів, які будуть набирати охоплення, і плюс цей додаток допоможе вам з генерацією ідей, тому що часто буває, що їх просто не вистачає. Тому додаток дуже смішний, його назва <laughs> S C R L, одним словом, під відео лишу посиланнячко. Я вже сьогодні в ньому працювала, точніше, відколи воно в мене, я з ним працюю кожен день. А скажу одразу, для тих, хто там не хоче оплачувати додатки і так далі, тут є дуже багато шаблонів саме безкоштовних, плюс тут всі елементи безкоштовні, я зараз вам покажу. А хто спостерігав за моєю сторіночкою, то я вам показувала, який кайф від цього відео. Тобто воно робить класні такі переходи саме через те, що публікації каруселі створюються за допомогою колажа. Ось дивіться, остання моя публікація, дивіться, як вона перетікає. Бачите, вона закінчується тут, і вона далі колажом продовжується, і продовжується, і продовжується. Тобто це не три різні картинки, це є один слайд. Ще десь а, ось тут теж робила, дивіться, так, бачите, людині так і хочеться, так і проситься, і так, і так, і так. І тоді ми знову перетягуємо і знову бачимо, що в нас далі колаж продовжується. Це дуже цікаво, мені дуже подобається, я буду дуже багато з цим додатком працювати, в різних інтерпретаціях його використовувати. А сьогодні покажу вам. Дивіться, то, е, ті шаблони, на яких у вас буде free, вони будуть вільні, free. Бачите? А ті шаблони, які не будуть мати free, вони будуть платні. Нам їх можемо їх не чіпати, тому що free у нас багато. Крім того, не використовуючи готові додатки, ці колажі, ми можемо їх сформувати, натиснувши на плюсика, і в нас ось таке з'являється полотно, і ми тут можемо поділити раз, два, три. Ну, тобто ми можемо собі фіксувати по-різному. Тепер дивіться. Завдання натиснути на плюсика і підтягуємо будь-яке фото. Я при цьому фото скачала декілька, а, підготувала. Тобто, дивіться, вони можуть бути в такому форматі, ви можете при... доєднувати різні фото. Так. І ми можемо натиснути на пальчик і тягати ці фото. Тобто в даному етапі я набрала два фото. І якщо ви бачите ось цю е, рисочку е, темну, то це у нас один слайд. У нас, наприклад, на одному слайді можуть бути дві картинки. Тепер я можу зробити так, як я робила в себе. Тяну цю картинку пальчиком, розтягую. Таким чином вона поділиться Її продовження, телефон буде на одному слайді, продовження жінки буде на іншому слайді. А далі я приєднаю, так, зараз приєднаю наушники. І таким чином буде переплив, перетягуватися буде. Так, я можу збільшити, зменшити, підтягнути вверх, тобто я можу будь-яку частину дати цього фото. Так, і таким чином ось у нас іде такий перелив. А тут у нас закінчується. Ми, наприклад, можемо це фото трошки зменшити. Так, зараз ми вже ось сюди. І таким чином ще фото доєднати. У мене тут були скачані маки. І ось тут наші маки. <clears throat> Тягнемо маки на третій слайд. <clears throat> Ось так. І таким чином частина маків буде на одному слайді, частина на іншому, і у нас вийшов ось такий формат. Ми його скачуємо, але попередньо можемо переглянути. Перший слайд отакий, другий слайд отакий, третій слайд, слайд отакий, четвертий слайд отакий. Натискаємо Save. А у нас одразу а, наші м, ці ховаються, скачуються в а, нашу галерею. І ось то, що ми а, скачували, натискаємо «Приєднати всі чотири». Далі і насолоджуємося переглядом того, що у нас вийшло. Це наші вийшли от такі слайди. А це ще не все, тобто це можна працювати без кінця і краю з цим. Возьмемо цей, наприклад, free. А він ще тут буде мати рамочки. Бачите, де білий, де білий колір рамочок, ми можемо собі ось ці розділові рамочки змінювати. Бачите, він може бути жовтий, будь-який. Бачите, вони зараз змінилися. Тепер я додаю знову ж таки фото. Давайте з обличчями фото додамо, щоб вам було ясніше, зрозуміліше, як вони перетікають. А, і таким чином рамки, бачите, в нас вже одне, одне фото рамки обмежують. Якщо в готовому першому шаблоні там не було обмежень, вони перетікали, то тут є обмеження. Беремо друге фото, а, і це друге фото тянемо на друге. І тянемо, ну, ми можемо сховати рисочку, ми можемо її не ховати.
Так. І таким чином ще додаємо одне фото. Давайте таке. Ми його і тут можемо лишити, і тут. Тобто ми вже залежить від того, як ми працюємо з шаблоном. Так, тепер тянемо шаблон пальчиком, розтягуємо фото. Тепер фото. Фото може бути до цього кінця, де кінчається фото. Воно може бути до цієї рисочки, щоб робити пробіл, але, або воно може повністю задавати ось такий ефект, коли фото е, ховається за рамочку і з'являється тут. Це ще не все. Це ще не все, тому що у нас тут є плюсик, а на плюсику у нас є такі зірочки, і ми можемо без кінця і краю додати класнючі стікери, робити наші, а, ці наші карусельки дуже унікальними, цікавими. Ми їх можемо якось, ну, це вже по-вашому, тобто ви будете згідно свого візуалу дивитися, що ви хочете. Ми можемо бумагу накласти. Давайте цю, бачите, ефект целофану. Так. Ось бачите ефект целофану. Ми знову можемо брати, і давайте, тут є дуже красний, я вже протестувала ефект рваного паперу. Головне, щоб ви не загубили ці свої ефекти, де він дуже маленький. От можемо тут його поставити, ефект рваного паперу. А давайте ще один візьмемо якийсь ефект, щоб ви собі зрозуміли, що їх є дуже тут багато. А ви можете навіть керуватися такими стрічками, ось такими наклеючками. Тобто ви можете по-різному формувати, склеювати а, папером, чим, чим завгодно свої, ці, свої колажі. І ще давайте ще щось. Це вже на літочко, так? <laughs> Я, до речі, використовувала в одному з відео, а, цей, в одному з колажів <clears throat> мороженко. І ось так воно виглядає. Дивіться, як воно класно. Давайте переглянемо. А відео, цей, я постійно відео, пост буде перетікати тут, тут він буде закінчуватися, тут буде починатися друге фото, і тут воно буде знову з такими класнючими цими. Ваше завдання далі буде працювати з текстом. Так? А можна ще попробувати різні, тобто для сторізів от можна такі. Тобто ми пам'ятаємо, де є free, це наше, а, воно безкоштовне. Де немає free, Це у нас, це вже для сторіс можна використовувати, теж додаємо музику, чи ви якісь хочете свої переходи, а залежно від того, що ви хочете. І створюємо безліч класнючих, класнючих креативів, які хочете і для сторісів, і для а, цих. До, ну, реально додаток просто бомбічний, бомбезний, тим паче, що більшість його функцій вона є безкоштовною, тому ви можете користуватися а, на здоров'я. І таким чином отримувати класнючі переходи, класню, бачите, от такий перехід, ви бачите, ви можете тут змотивуватися, піти в шаблон і самі за допомогою накладання а, фото і за допомогою обривання бумаги вже собі створити. До речі, я такий собі створювала, мені дуже сподобався, але я його створила, десь схожий шаблон був у вільному доступі. Тому, в принципі, шукайте. Бачите, де є free, там шукайте. Тут чотири фото. Колаж. Тут фото Free Friday. Тут ви можете ще і отримати до свого фото ще і м, назву цього. Немає назви, воно для прикладу, але о, це я використовувала шаблон, мені дуже сподобався, його можна використати як для обкладинки для рілсів своїх, так можна і в колажах використати, і в створенні сторіс. Більше ж таки, звичайно, таких додатків, аналіз додатків багато, тобто у нас вже на сьогоднішній день плюс там, напевно, сорок уроків по монтажу. Це все я показую. Сьогодні я вирішила поділитися. Буду вдячна за ваші лайки, сердечка. Всім хорошого дня!